По лезу ножа у Чернівцях уже третій місяць намагаються вирішити питання щодо ущільнення димоходів в багатоквартирних будинках. Ще у березні в окремих помешканнях виникла загроза відключення від газу через несправність димарів. Саме тоді, до прикладу, виводи в багатоповерхівці по вулиці Головній, 181 замість державного підприємства «Житловик» перевіряла приватна фірма. З наслідками її роботи міська рада ладу не може дати й досі. Подробиці у сюжеті Марини Чорней.
5495 квартир у Чернівцях – це фактично газові камери, зазначає депутат Чернівецької міської ради Володимир Бешлей. Причиною цього є неущільнені димові канали у будинках. Ця проблема турбує місто вже 2 роки. А за словами депутата, витрачені кошти з міського бюджету освоєні неякісно.
Наприклад, один з будинків виділено на нього 120 тисяч гривень, а експлуатувати димовий канал неможливо, тому що він зроблений не згідно норм і, відповідно, бюджетні кошти серйозні потрачені, а люди в результаті залишаться без газопостачання.
Ще не так давно мешканці будинку по вулиці Головній, 181 стали жертвами непрофесіоналізму працівників приватного підприємства, що займається очисткою димарів. Тоді перед ними гостро постало питання постачання блакитного палива до їхніх домівок. Тому вирішувати проблему взялася спеціально створена комісія. За 10 днів вони мали надати результати, однак зібралися лише через 2,5 місяці. У міській раді зазначають, доручення, які були розглянуті на попередніх засіданнях, виконуються досить повільно.
Якщо взяти по протоколам, які були у нас в березні місяці від 4 числа і в квітні місяці від 16 квітня, на превеликий жаль, ми маємо ряд проблемних питань, які на сьогоднішній день не виконуються у повному обсязі.
Представники державного підприємства «Житловик», які, до речі, і повинні займатися перевіркою димових каналів у місті, зазначають, проблем безліч. Приміром, будинок з Головною 181 для них злощасний. Там проблему не можуть вирішити ще впродовж 4 місяців. Кажуть, з 31 квартири лише у 19 ущільнені димарі, і ті нанівець.
Ми пройшли оці квартири і виявили, що, наприклад, після виконання робіт підрядною організацією було лишено аварійні патрубки. Деякі квартири, де живуть похилого віку люди, було недбало під'єднання газові прилади до тих каналів, які були зроблені.
Однак представники Першотравневої районної ради прийняли об'єкт, не оглянувши його, чим спричинили чимало біди, зазначають у підприємстві «Житловик». Кажуть, приватна фірма, яка взялася там чистити комини, гроші взяла, а роботу не виконала. Тому нині, згідно з правилами безпеки газопостачання, об'єкти непридатні. Саме до таких висновків дійшли представники «Житловика» під час перевірки димарів.
Гіря сотим діаметром, не 120-м, не будь-яким сотим. Це контрольна гіря.
При опусканні було виявлено, що жоден канал не має прохідності, тобто гіря сота не проходить.
Однак представники районної ради зазначають, що роботи виконані не в усіх квартирах з вини мешканців, які нехтують безпекою помешкання.
Квартира, де в людей пороблені ремонти, вони ставлять логічне запитання. Ви зараз роздовбаєте стіну, будете виконувати роботи, яка нам потрібна, але хто нам має відновити дану роботу? У кошторисі це не передбачено.
Цього разу комісія надала підприємству та ЖЕПам доручення за 3 дні перевірити димові канали у будинках і вже 12 червня подати відповідні результати. Однак депутат Володимир Бешлей у швидкий результат не вірить. Каже, робота виконується не згідно з нормами, оскільки нові, досі невідомі підприємства намагаються нажитися, а не зробити якісно. Тому спочатку, за його словами, потрібно причину ліквідувати, а тоді вже і наслідки.
Я сьогодні звернув увагу керівництва міста, щоб припинили надавати таким дилетантам роботи, поки не вияснять, а чи має фірма відповідні ліцензії, але чи вона здійснює згідно норм роботи і, відповідно, щоб від цього не страждали люди.
Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.